До нас доєднується лікарка сімейної медицини Ірина Осинська. Будемо спілкуватись про різновиди хвороб та ефективність вакцинації проти них. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня, я сімейний лікар 3-го міського Черкаського центру первинної допомоги. З приводу
Станом на початок тижня на 12%, зокрема на Черкащині, перевищено епідпоріг по захворюваності. Скажіть, чи така картина є типовою для кінця осені?
Так, взагалі епідсезон мав би розпочатися трошки раніше, але я думаю, що цьому сприяла тепла погода, тому всі почали хворіти аж під кінець. Це для лікарів це чудова новина, та і, в принципі, і люди не дуже зацікавлені в хворобах. Так, з'явилося дуже багато хворих з респіраторними проявами ковіду, різних вірусних інфекцій. Ну, грипу як такого особисто у мене в практиці не було, але я знаю, що по Україні спорадичні випадки є.
Ви говорите, що кількість хворих, які до вас звертаються, уже підвищилася. Чи є випадки госпіталізації?
По нашому закладу, здається, менше 5 випадків було за осінній період. У мене особисто лише одна пацієнтка була госпіталізована, але вона і похилого віку, і онкохвора, тобто група ризику.
Чи відомо, які штами грипу курсуватимуть цього року, типу пташиного або свинячого?
Я думаю, що буде свинячий, але він нічим не буде відрізнятися від попередніх років. Загалом грип – це завжди висока температура без катаральних явищ і інтоксикаційний синдром.
Чи однакове лікування від одного і іншого штаму?
Ну, по-перше, лікування грипу завжди однакове. Це симптоматичне лікування і препарати типу таміфлю. З приводу, чи вони відрізняються. Так, вони відрізняються. Грип тип А, він більше проявляє себе як звичайний респіраторний вірус, такий як риновірус чи парагрип. Тобто може бути нежить, ломота, сухий кашель, біль в горлі. З приводу грипу типу Б, але ж, розумієте, в них симптоми змінні, <laughs> вони можуть бути схожі. Там більше йде інтоксикаційний синдром, дуже ломить і дуже висока температура. Катаральні явища у вигляді риніту з'являються пізніше, а можуть взагалі не з'явитися, в залежності від тяжкості перебігу захворювання.
А препарати, які ви назвали, чи вони є у вільному доступі в аптеках, чи їх можна отримати тільки в сімейного лікаря, чи за рецептом?
Взагалі бажано за рецептом сімейного лікаря, тому що сімейний лікар має встановити діагноз грипу і видати рецепт F1 для того, щоб пацієнт, ну, але це буде за власні кошти пацієнта. Після огляду лікаря, скажу так.
Поговоримо ще про вакцинацію, наскільки вона є ефективною від грипу, чи часто ваші пацієнти роблять імунізацію?
Я зазвичай наполягаю на імунізації, особливо хронічно хворих та хворих старше 60 років, тому що вони є групою ризику. І в цьому році більше 30 моїх пацієнтів вже щепилися з групи ризику. З приводу взагалі вакцинації, молодь теж цікавиться, чи є вакцина, бажають вакцинуватися, ну, у населення є бажання. З приводу іншого питання, чи є вакцина, я перевіряла, вакцина є, ваксігрип в достатній кількості в аптеках є.
Поговоримо щодо захворюваності на ковід. Чи звертаються до вас із симптоматикою ковіду пацієнти, чи є зафіксовані випадки, зокрема, у вас?
Особисто у мене є пацієнти на ковід, і саме зараз є. За попередні 2 дні теж було кілька встановлених. У випадку, які симптоми? Симптоми схожі на гостре респіраторне захворювання, виражений інтоксикаційний синдром. Навіть було таке, що пацієнтка втратила свідомість на прийомі. Ось таке було. Настільки виражена інтоксикація нудить. З катаральних явищ може незначно боліти горло, бути незначна нежить. Тобто пацієнтка, по-перше, навіть не здогадувалася, що у неї ковід. Вона звернулася, власне, тому що просто їй було погано, її нудило, температуру вона не відмічала, температуру визначили вже на прийомі.
Аби переконатися, що це саме ковід, а не ГРВІ або грип, чи роблять з підозрою на ковід пацієнтам тести швидкі у медичних установах, чи роблять ПРЛ-діагностику?
Так, звичайно, швидкотестів вдосталь є в усіх закладах. Із Німеччини була гуманітарна допомога. От. Швидкотести мають бути у кожного сімейного лікаря, і якщо він підозрює, що тут ковід, він одразу робить результат одразу, і одразу розпочинаємо лікування.
Чи відрізняється перебіг захворювання від того ковіду, який був, скажімо, у 2019 році, і того, який циркулює зараз?
Препарат так, надзвичайно відрізняється. Перший ковід був надзвичайно тяжкий. Так, легкі теж були, але якось так було непередбачувано, що пацієнт легкий-легкий, а на четвертий день вже його везуть в лікарню швидкої допомоги. Зараз таких випадків значно менше, ну, точніше, практично немає таких випадків. Це лише якщо пацієнти з групи ризику. Перебіг більше схожий на гостре респіраторне захворювання, але без пневмонії, пневмонії рідко зараз бувають. Можуть бути діареї. Так, діарейний синдром, ну, присутній при теперішньому ковіді. Але тяжкість значно-значно менша. Ось так от відрізняє.
А скажіть, чи люди із щепленнями легше переносять захворюваність на ковід, зокрема, чи ні?
Скажу, що люди з щепленнями переносять або як легку респіраторну інфекцію, якщо вони не звертаються до сімейного лікаря, вони навіть можуть не знати, що в них ковід, там сопельки і все, або навіть трішки горло поболіло, і через 2-3 дні минуло вони не звертаються до сімейного лікаря і навіть не знають, що вони хворіють на ковід. З приводу тих, кого ми визначили, що в них ковід, частіше теж у них немає ніяких респіраторних чи катаральних явищ, а якісь зовсім інші дуже дивні симптоми. Наприклад, пацієнт відмітив, що в нього криз, наприклад, але на фоні кризу трішки першить горло і трішки нежиті. Взяли швидко тест, а там позитивний. Ну, тобто пацієнта легкий перебіг, він щеплений з групи ризику, але в нього легкий перебіг. Ну, я можу відмітити, що
Зараз вакцинація триває в медичних закладах від ковіду?
так, вакцинація триває, вакцини вдосталь, і ще є поставки. Вже повідомили, що на зиму в нас теж буде вакцина.
Який механізм для тих, хто хоче зробити щеплення від ковіду, потрібно звернутися до сімейного лікаря чи записатися попередньо?
Ну, в основному Pfizer. Так, має прийти до сімейного лікаря, сімейний лікар робить базовий огляд пацієнта, тобто чи немає в нього температури, чи він не хворий на даний момент, протипокази, передивляється протипокази, ну, там загалом небагато їх. І пише дозвіл на щеплення, пацієнт підходить в кабінет щеплень, робить щеплення, півгодинки за ним спостерігають, щоб не було ніяких алергічних проявів, щоб пацієнту не стало погано. Далі він іде додому. Все.
Чи варто робити бустерні дози вакцини?
Варто робити пацієнтам із групи ризику: цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, онкохворі, які вже отримали хіміотерапевтичне лікування і перебувають в ремісії, пацієнти з хронічними захворюваннями типу бронхіальної астми, обструктивної хвороби легень, з рідкісними орфанними захворюваннями. Вони всі в групі ризику, тому їм бажано зробити бустер.
Що ж, я вам дякую за роз'яснення, що знайшли час для нашої розмови. В ефірі «Суспільне спротив» була лікарка сімейної медицини Ірина Осинська.